Росія завдає ударів по українських містах зі зростаючою агресією. Вони не просто запускають ракети та дрони, а публікують статті на новини, закликаючи вбивати всіх українців. Росія більше не націлена на енергетичну інфраструктуру. Вона систематично б'є в житлові будинки, щоб тримати українців під тиском. Україна все ще не отримала заморожених російських активів, а Росія не відповідає за свої злочини. З 22-го року у західних юрисдикціях заморожено російські активи на сотні мільярдів доларів. Ці гроші можна було використати на захист України чи на відбудову зруйнованих будинків, лікарень, церков. Давайте розберемося, чому цього досі не сталося зі мною на зв'язку з Британії. Тімотіш економіст і молодший науковий співробітник програми Росія та Євразія у Четем Пане Еш, рада бачити вас у нашій студії. Навзаєм. сьогодні. Президент Зеленський заявив, що настав час не просто заморозити російські активи, а конфіскувати та використати їх для миру, а не війни. Він сказав, що ми маємо заблокувати російську військову машину, урізати її військову промисловість, обмежити енергетичні доходи та використовувати заморожені корупційні активи для захисту від агресії. Але чи так само думають лідери в Європі, США в Канаді? Політичне керівництво на словах це підтримує. Вони кажуть, що хочуть цього. Але вони майже нічого не зробили. спочатку 330 мільярдів доларів активів центрального банку Росії були заморожені в західних юрисдикціях. Це сталося невдовзі після повномасштабного вторгнення. З тих пір нічого особливого не сталося. Вони дуже неохоче йдуть на повне вилучення, вони дуже неохоче виділяють їх україні. Те, що вони зробили, це екстраординарна угода про доходи, де вони по суті секюритизують потік доходів та відсотки, які одержують з цих активів, що становить близько 50 мільярдів доларів. Ці кошти розподіляються у різний спосіб на потреби України, але сам актив не конфіскований і не переданий Україні є три причини, або я б сказав, три перешкоди. по перше, законність цього. Я думаю, що зараз, через майже три з половиною роки, правова основа для конфіскації є Є те, що називається контрзаходами. Зараз існує ціла індустрія аналітичних центрів, які створили правову основу для арешту активів. Це можливо. По суті, контрзаходи у вигляді суверенного імунітету захищають чи допомагають Росії. Це відповідає міжнародному праву. Тобто, коли Росія не виконує зобов'язання, вона позбавляється права захищатися за допомогою суверенного імунітету. У той період, коли Росія не дотримується міжнародного права, активи можуть бути вилучені та направлені на користь України. Другий аргумент економічний аргумент в тому, що якщо Європа перейде до конфіскації, це завдасть шкоди євро як резервній валюті. Можна очікувати можливої відплати Росії проти західних об'єктів на території підконтрольній Росії. Існує така думка, що це підриває загальну довіру до західних інституцій. Знову ж таки, ці аргументи дуже слабкі, не було жодних доказів того, що центральні банки інших країн виводять активи із західних юрисдикцій. Вони не думають, що з ними станеться те ж саме. Альтернативи насправді немає. Китай, який має трильйони валютних резервів, не може їх нікуди вкласти інших ліквідних глобальних ринків, крім валют Великої сімки, не існує, тому ми цього не бачимо. Вони цього не зроблять. Це швидше залякування з боку таких інституцій, як Європейський центробанк, які не хочуть цього робити. Ось і все. І третя причина політична інерція. У нас проходять ці саміти. є саміти з відновлення України, саміти Великої Сімки. Всі кажуть, це хороша ідея. Вони кажуть своїм бюрократам, керівникам центральних банків і людям у казначействі: думайте про те, як це зробити. Але ці установи за своєю природою дуже консервативні. Вони не хочуть робити щось нестандартне, і національна безпека не є їхнім пріоритетом номер один. Вони вигадують причини, щоби цього не робити. Головна причина полягає в тому, що без цього Україна може залишитись без фінансування та озброєнь та програти війну. І власне, це найбільший ризик для євро як резервної валюти. Якщо ми не будемо фінансувати Україну, вона ризикує програти. Що це означає для євро? Це смертельний удар по єдиній європейській валюті та її статусу резервної валюти. завдяки Україні цього не сталося. Ми не просунулися далі ніж три з половиною роки тому. Це через відсутність політичного лідерства. Прем'єр-міністр Стармер, Макрон, канцлер Німеччини Мерс Малоні. Їм потрібно сказати своїм бюрократам: зробіть це і це там. Дає політична воля, закони можна змінювати, все може статися. Ми бачили це під час ковіду, це можливо і зараз, але по суті, нам не вистачає лідерства. Ви знаєте, це дуже цікаво, тому що Національний банк України вважає, що більшість правових бар'єрів уже подолано, і що ризик для світової фінансової системи мінімальний. Згідно з тим, що вони кажуть. Тому з моєї точки зору, ця затримка є лише суто політичним питанням. Ні, ви знаєте, не було розумного виправдання, щоб цього не робити. І знову ж таки, контраргумент, що станеться, якщо Україна програє. Які наслідки цього я сказав би, що одна з проблем, яку я бачу у невикористанні заморожених активів, полягає в тому, що, якщо подумати, західні країни вже три з половиною роки фінансують Україну за рахунок коштів платників податків. У нас були гроші російських платників податків. Тепер наслідки використання західних податкових грошей є такими, що популістські політики в Європі та США можуть аргументувати, чому наші податки використовуються для підтримки України. Популістський порядок. Денний Трампа одна з ключових тем ринкового руху. Чому ми платимо за війну в Україні? Якби три з половиною роки тому заморожені активи на 330 мільярдів доларів було передано Україні, західні платники податків не несли б тягар фінансування. Були б використані гроші російських платників податків. Якби Україна отримала ці кошти одразу після вторгнення, вона могла б закуповувати власне обладнання та можливо вже виграла б війну. Чи потрібна нам згода Росії на використання її заморожених активів? Ні, вже був прецедент. якщо ви пам'ятаєте, Саддам Хусейн вторгся в Кувейт Активи центрального банку Іраку використовувалися для відновлення та реконструкції Кувейту. Я не думаю, що Саддама Хусейна запитували про це. Росія порушує міжнародне право вона завдає збитки в Україні та інтересам Заходу. Ми маємо свої власні закони. Ці активи в нашій юрисдикції ми можемо прийняти закони. Власне, існуючих законів достатньо. Ми можемо це зробити. Це в наших інтересах. Це в інтересах нашої національної безпеки. Ви говорили про контрзаходи Росії? Які контрзаходи вони могли б зробити стосовно інших країн? Аргумент полягає в тому, що Росія відповість захопленням західних активів, які є у її юрисдикції. Я б сказав, що Путін вже це робить в будь-якому випадку. Яким чином? Західний бізнес вже витіснений з Росії. Вони змушені були продавати за дуже низькими цінами на користь Кремля. Якщо аргумент у тому, що ми не повинні конфіскувати активи для фінансування України, а натомість використовувати гроші західних платників податків, тому що ми переживаємо за можливе вилучення активів західних бізнесів у Росії, то це не найлогічніший підхід Західні компанії самі ухвалювали рішення. Вони приймали неправильні інвестиційні рішення. Росія поганий гравець з моменту вторгнення до Грузії. Анексії Криму у 2014 році, вторгнення на Донбас у 2014-2015 роках. було цілком очевидно, що Росія протирічила інтересам Заходу. І незважаючи на поради наших урядів, ці західні компанії все одно інвестували в Росію. Чому вони мають отримати компенсацію? Чому наші платники податків та уряди повинні ставити чужі інтереси вище за свої. Я вважаю, що це безглузда пропозиція. схоже, що європейські лідери бояться Росії більше, ніж власного народу, який сперечається, чому ми повинні платити за російську війну в Україні. Чому ми повинні фінансувати Україну? Так видається, що вони більше бояться рішень Росії, якими б вони не були. Це сумний індикатор нашого політичного класу на заході. Що ми вважаємо за нормальне витрачати гроші наших платників податків, але не хочемо витрачати гроші російських платників податків. Це готівка, банківські рахунки в Брюсселі, Парижі Лондоні. Вони лежать там без діла. І при цьому наші політики вважають, що нормально брати з нас податки, щоб платити за це. Підтримка України близько 100 мільярдів доларів на рік. Три з половиною роки це 350 мільярдів доларів, що майже те саме, що й резерви центрального банку Росії. Ми мали конфіскувати їх три з половиною роки тому. Ми повинні використовувати їх для фінансування перемоги України. Гаразд, пане Еш, давайте вирішимо раз і назавжди. Чому використання заморожених російських активів для України є справедливим і необхідним? Це справедливо, тому що Україна є жертвою. Росія агресор. Вона має заплатити за шкоду, яку завдає Україні. Вона має оплатити додаткові військові витрати на оборону України, гроші, які Україна витрачає, а Захід вкладає. Я думаю. Що якби Росія усвідомила, що їй доведеться заплатити за шкоду, яку вона завдає Україні, можливо, вона була б менш схильна запускати ракети в Україну, бо розуміла б, що зрештою їй доведеться платити репарації. І я вважаю, що вилучення заморожених російських активів надсилає дуже сильний сигнал. Із самого початку Росії доведеться заплатити за своє вторгнення в Україну і 330 мільярдів це лише верхівка айсберга. Загальна вартість відновлення та відбудови України зараз становить напевно трильйон доларів. Росію треба змусити за це заплатити, навіть якщо ми використаємо ці 330 мільярдів доларів для фінансування оборони України зараз. Україна повинна буде прагнути отримання репарації від Росії через втрати, які вона зазнала через Росію, як я вже казав, у розмірі трильйона доларів. Але 330 мільярдів активів центрального банку Росії, на мою думку, дуже важливі для підтримки оборони України. Україні не потрібно випрошувати ресурси в Європи чи США. якби Україна мала 330 мільярдів, вона могла сказати Трампу: ми хочемо підписати угоду про закупівлю зброї з вами. чи продаватимете ви нам військову техніку на 100 мільярдів доларів на рік протягом наступних трьох років, тому що ми хочемо захистити себе, Європу і вас від російської агресії. Я не думаю, що Трамп відмовився би. Мені здається цікавим, що останні тижні європейці пропонують виписувати великі чеки на купівлю американського обладнання. Трамп явно показав, що він буде готовий продавати зброю тим, хто заплатить більше, тобто Україні. Так говорячи про сильні сигнали світу. Верховний суд Великобританії нещодавно відхилив апеляцію російського мільярдера та нафтового магната Євгена Швідлера проти санкцій, введених проти нього через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Який сигнал це дає світу? Це сигнал світу про те, що міжнародне право має значення, і якщо ви берете участь у діяльності, яка порушує міжнародне право і завдає шкоди інтересам іншої країни, це має ціну та наслідки. На жаль, у всьому світі не лише в Україні, а й в інших місцях, особливо на близькому сході. Ми бачимо, як міжнародне право ігнорується, і це є дуже тривожним для майбутнього. На жаль, меседж війни в Україні та в інших місцях полягає в тому, що правий той, хто сильний, великі країни можуть робити те, що хочуть. Менші країни не мають значення. Це дуже небезпечний світ. Я думаю, що важливо забезпечити, щоб Росія зазнала відповідальності за те, що вона зробила в Україні, і щоб Україна була достатньо забезпечена для того, щоб захистити себе. Це дійсно важливий меседж для того, щоб великі країни не розширювали свої кордони і не вторгалися в інші країни. Ви почали говорити про Дональда Трампа. Трамп планує запровадити 25 відсоткові тарифи для Індії. І якщо вона не припинить купувати російську нафту та зброю, а також, імовірно, Китай, але Китай не припинить торгівлю з Росією. Вони вже сказали про це. Якщо ці тарифи не будуть введені в дію І якщо Трамп веде 100% мита для Китаю, а Пекін відповість зеркальними тарифами, чи зможе Вашингтон витримати таке протистояння? Послухайте, Трамп сказав багато чого. Він поки що не дуже багато зробив для підтримки України. Він не дуже багато зробив у плані санкцій проти Росії. Він не так сильно впливає на надання військової підтримки Україні. подивимося, останнім часом його риторика змінилася. Ідея 100% тарифів, це може бути підрив російської економіки. Такі країни, як Індія, повністю припинять імпорт російських енергоносіїв та сировини. Це буде удар по бюджету Росії. Але також це матиме значний вплив на світові ринки. Росія забезпечує близько 9% світового експорту нафти. Можна уявити, що це вплине на зростання цін на нафту. І саме тому я вважаю малоймовірним, що Трамп зважиться на це. Але найближчими днями ми дізнаємося, чи блефує Трамп чи ні. Я можу припустити, що блефує Але подивимося. Різні джерела, зокрема, Блумберг говорить, що економіка Росії не руйнується, але вона вже нестабільна. Що ви думаєте з цього приводу? Після понад трьох років повномасштабного вторгнення, якою ми можемо бачити російську економіку, чи далеко вона від краху? єдиною людиною, яка знала, що збирається вторгнутися в Україну, був Путін. він планував це вторгнення. Я сказав би ще в 2014 році. Західні санкції він побачив після анексії Криму. І що він зробив? Побудував буфери. Він збільшив валютні резерви Росії до 630 мільярдів доларів до вторгнення. Він знизив боргове навантаження. Він зменшив вразливість. Він очікував на санкції і хотів стійкості економіки. По-друге, західні санкції були занадто слабкими, занадто пізніми. У Росії був час, щоб їх обійти. Ми були занадто добрими. Виживання Росії протягом трьох із половиною років не є сюрпризом. Ми могли б зробити набагато більше, щоб нашкодити Росії, зменшити здатність Росії вести війну в Україні. Це повертає нас до російських активів. по суті західним політикам не вистачало лідерства. Санкції – це не срібна куля. це складніша система. Як правило, санкції завдають шкоди країні. Проти якої ви їх водите, але вони також завдають шкоди вам. Заведення санкцій доводиться платити певну ціну, особливо у глобалізованому світі. і ми дізналися, що західні країни не були готові платити ціну за шкоду російській економіці. вони не були готові до того, щоб на них покладалися витрати. І, зрештою, якщо подумати, меседж тут полягає в тому, що вони не вважають загрозу від Росії досить серйозною, щоб запроваджувати агресивні санкції, які можуть зашкодити їм самим У цій базовій оцінці. Гадаю, вони по суті неправильно розрахували ризики та загрози Росії. Якби вони серйозно ставилися до загрози з боку Росії, вони зробили б усе можливе, щоб запровадити санкції, щоб завдати значної шкоди російській економіці. На жаль, це не так. російська економіка стійка це воєнна економіка, Гармати проти масла, ресурси перенаправлені на оборону. Країни під санкціями знаходять способи обійти їх. Це реальність. Ми недостатньо зробили і повториним санкціям. багато людей, країн компаній допомагають Росії обходити санкції. Це очевидно. Меседж має бути таким: якщо ви допомагаєте Росії обходити санкції, на вас будуть накладені покарання, чи то тюремні терміни, чи значні фінансові штрафи. Нічого з цього не сталося. ніхто не потрапив до в'язниці. Це було вигідно тим країнам. Компаніям та приватним особам, які допомогли Росії обійти санкції, Вони заробили гроші. Тому нам потрібно бути розумними в плані санкцій. Ми можемо нашкодити Росії. Пане Еш, ви сказали, що у питанні заморожених активів Росії у світі відсутнє лідерство. Хто, на ваш погляд потенційно може бути тією людиною чи країною, котра візьме на себе це лідерство. Одна з країн Великої сімки більшість заморожених російських активів перебуває у Євросоюзі, 180 мільярдів у Бельгії, значні суми у Франції, я думаю, 60 мільярдів у Франції, близько 30 у Британії. Приблизно стільки ж і у США. Тобто в ідеалі Європейський Союз. Але я думаю, що якби адміністрація Байдена чи адміністрація Трампа просто сказали б, що Європі треба зробити це. Європа це зробила б. Тож потрібно, щоб одна з країн Великої Сімки проявила лідерство, взяла на себе ініціативу. І після цього інші підуть за ними. Але США мають значні важелі впливу. Тому США могли б це зробити вже давно. Адміністрація Байдена мала зробити це він вагався. Вони хотіли, щоб рішення ухвалили європейці. Вони прагнули зберегти єдність заходу. По суті, намагаючись зберегти єдність заходу, ми отримуємо повільні рішення та санкції, які є компромісом. Зрештою, відбувається дуже слабка політична реакція. Пане Еш, ви абсолютно праві. Я все частіше читаю від експертів та економістів, що санкції не працюють і вони не шкодять Росії. Я чула таку ідею, що якби вони були введені 10 або 20 років тому, вони потенційно вплинули б на Росію, але не зараз. І я думаю, чи справді війни закінчуються через економічний тиск, чи насправді, як часто показує історія, вони закінчуються тому. Що одна сторона стає занадто слабкою на полі бою? Знаєте, спочатку західні санкції були введені проти Росії через анексію Криму. Захід хотів дати сигнал Росії: не робіть цього, забирайтеся з Криму, забирайтеся з Донбасу. Після повномасштабного вторгнення була вимога виведення військ із України. Я думаю, що зараз у Європі є усвідомлення того, що санкції є важливими для ослаблення російської економіки в перспективі, тому що ми перебуваємо в стані війни з Росією. І нам потрібно зробити так, щоб російський військово-промисловий комплекс не зміг відродитися. І санкції в цьому безперечно допомагають. Санкції послаблюють російську економіку їх потрібно посилювати. Тож у цій битві військово-промислових комплексів Європа перемагає. А Росія ні. Так що ви маєте рацію, Перемоги в тривалих війнах це мобілізація та розподіл ресурсів. Чому союзники перемогли нацистську Німеччину у другій світовій війні? Через участь США та їхню величезну економічну міць. Росія, це невелика економіка 2 трильйони доларів. Європа в 15 разів більше. Вона повинна бути в змозі перемогти Росію, але ми не діємо розумно. Ми неповною мірою використовуємо наші ресурси, використання заморожених активів і навіть запровадження набагато агресивніших санкцій проти Росії послаблять військову машину Росії. Так, війна це завжди про гроші. Це завжди про ресурси. Як довго, скільки років, на вашу думку, Росія здатна продовжувати цю агресивну війну проти України? Знаєте, це може тривати багато років, але є ризики для Путіна. Ми бачили ситуацію з Пригожиним. Такого ніхто не очікував. Чим довше триває війна, тим більше жертв, тим більше економічних наслідків. Путін не може бути впевнений, що не буде внутрішнього перевороту проти нього. Я не кажу, що це неминуче, але це фактор ризику для нього. І його рішення теж залежить від того, що ми робимо. Якщо Захід при адміністрації Трампа вирішить збільшити постачання зброї в Україну, поставивши її в вигіднішу позицію для захисту, можливо, для наступальних дій, і запровадить санкції, які послаблять російську економіку. Це змінить напрям прийняття рішень Путіним і зробить його більш готовим до переговорів. Я думаю, хто б не переміг на виборах у США минулого року, Путін хотів вести переговори на той момент. прикро, що адміністрація Трампа упустила можливість. Знаєте, вони виявили слабкість у відповідь на дії Путіна. Вони повинні були проявити силу. Путін зараз думає, що він отримує все від довгої війни. Тоді, як раніше, розрахунок був іншим. Я думаю, що він бачив вигоду в переговорах. Пане Еш, чи не могли б ви розповісти, як виглядали б ідеальні санкції? Щоб зупинити Росію у цій війні проти України? Все дуже просто. Вилучити 330 мільярдів заморожених російських активів, створити суверенний фонд, який керуватиме інтересам України, інвестуватиме в ці кошти та генеруватиме доходи щорічно. Це може бути 30-40 мільярдів доларів для оборони України. Це по-перше, по-друге, я б посилив вторинні санкції. Я наклав би фінансові санкції на компанії. Приватних осіб і країни, які допомагають Росії обходити санкції, посилювати існуючий санкційний режим. Цікаво, що багато уваги приділяється 100% тарифу. Це було запропоновано адміністрацією Трампа. Я думаю, що це нереально, тому що це швидше за все суттєво вплине на світові ціни на енергоносії, отже, це навряд чи станеться. Я думаю, що податок на російський експорт з боку країн Великої сімки у розмірі 10-15%, щось на зразок цього цілком можливо. Експорт Росії становить близько 300-400 мільярдів на рік. 10 відсотковий податок генерував би значні грошові потоки. Це також виведе гроші з російської скарбниці. Я думаю, що це також може бути досить потужним. Думаю, ще однією ідеєю може бути вплив на міжнародний бізнес, щоб він припинив будь-яку торгівлю з Росією, встановивши цільову дату, скажімо, через три, чотири або п'ять років. Це було б корисно, оскільки дало б час для перехідного періоду. Я сказав би нульова торгівля з Росією, якщо тільки не отримано ліцензії. Ви не можете займатися бізнесом, якщо не отримали спеціальну ліцензію обґрунтуйте, чому вам потрібно торгувати з Росією? я думаю, що це значно сповільнить торгівлю та інвестиції в Росію. Це змусило б міжнародний бізнес задуматися, навіщо нам торгувати з Росією? І я думаю, що це матиме довгострокові наслідки для російської економіки. Я б хотіла, щоб світ це зробив давно, хоча б три роки тому. Пане Еш, я дуже вдячна вам за приділений час, за те, що ви дали конкретні відповіді на мої запитання. Сподіваюся знову побачити вас у студії. Дякую. До зустрічі. Дуже дякую.